Слотокінг. Королем може стати кожен.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 1 жовтня, неділя, і в першу чергу, звісно, хочу привітати з цим офіційним святом, днем наших захисників і захисниць, які кожного дня, не покладаючи рук і в важку великою ціною відвоюють наші землі в окупантів. Ну що ж, станом на 1 жовтня пропоную вам оглянути карту бойових дій. Розпочнемо з того, що дуже було неспокійно на території Російської Федерації. В першу чергу згадаємо Смоленську область. Чому її? Тому що там прилітали безпілотники і, власне, влучали в військові об'єкти. Які військові об'єкти? А це є Смоленський завод, який займається також ремонтом авіації російської і також ракетами, виготовленням ракет. І тут ми згадуємо обіцянку керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, що ми будемо продовжувати бити по військових об'єктах на території Російської Федерації і в першу чергу, звісно ж, заакцентуємо наші удари саме на ті місця, де Росія виготовляє ракети. І от бачимо, в Смоленськ прилетіло. Дуже багато відео зараз є в мережі, як там вибухає і справді є якісний приліт в Смоленський авіаційний завод. І не лише туди, тому що також є в нас відео, як гарно і чудово летять безпілотники в Сочі. Це дуже недалеко від відпочинкової бази Владіміра диктатора Путіна. Ось ви бачите, місцеве населення також зазнімкувало, як летять безпілотники в цьому районі. Нагадаю вам, Сочі, Геленджик, Туапсе, Новоросійськ – це все берега Російської Федерації, які регулярно будуть під ударами, і про це офіційно говорив президент України Володимир Зеленський. Окрім цього, хочу вам сказати, що вторая так звана армія міра на цій планеті, ну вони себе так тільки називають, вони вторая армія у війні з Україною на наших територіях. Також нагадаю вам, що аеродром Енгельс, де ми свого часу влучали в їхні Ту-95МС, тепер росіяни ні до чого кращого не додумались. Спочатку вони ставили шини на свої тушки, аби захистити від безпілотників, від ударів безпілотниками, дронами. Тепер вони вирішили наступне зробити. На плацдармі, на злітній смузі, там, де стоять їхні літаки, малювати обриси, силуети Ту-95МС. Ось ви бачите, біленьким кольором вони малюють. Вони думають, що вони так себе захистять. Лише є проблемка в тому, що дрони – це є first person vision, тобто від першого обличчя ми бачимо, або той, хто запускає їх. Відповідно, прекрасно видно, коли летиш, що є намальоване, а що є справжнім. Тому вони можуть лише, напевно, самі себе Обхитрити. Ну, рухаємось далі. Хочу сказати, що з 30 вересня на 1 жовтня було серйозний, знову ж таки, наліт безпілотниками, шахедами по Україні. Що цікаво, летіло 30 безпілотників літальних апаратів, збито було лише 16. Бачимо, 14 шахедів не вдалося ліквідувати. Левова частка з них летіла на захід України. Відповідно, розуміємо, що не всюди в нас є засоби ураження, аби збивати ці шахеди. Також є в нас фотознімки влучання шахедами були і Умань, і Черкащина, і інші регіони, а також влучання в резервуари з зерном. Ну, бачимо, постійно Росія намагається, агресор, бити, власне, там, де ми зберігаємо своє збіжжя, і аби палити. Нагадаю вам, що за останніми підрахунками в Сполучених Штатах підрахували орієнтовно десь 280 тисяч тонн зерна, вже, напевно, і 300 тисяч тонн зерна спалила, підбила або ракетами розтрощила Росія. А це орієнтовно цілий рік можна годувати 10 мільйонів людей. Ви розумієте, так? Також стало відомо, от буквально під час запису, що є потужні влучання в районі Джанкоя. А дивимося на мапу. Джанкої – це є Крим і це є аеродром. Це в продовження теми аеродромів, які контролює Російська Федерація. От, власне, Джанкой дуже потужний хаб російський. Бачимо от біленьким кольором промальовані залізничні шляхи, які ведуть від Севастополя, з Керчі і далі на Херсонський і Запорізький напрямки. Розуміємо, що це серйозний такий вузловий потужність вузлова росіян, і також там є прильоти і влучання. Ну а загалом я хочу вам сказати, що на 1 жовтня наш день зробила одна панянка з Німеччини. Її звати Марі Агнес Штрак-Циммерман. Вона є голова комітету німецького парламенту з питань оборони. Чому вона зробила наш день і мій особисто? Тому що вона заявила наступне. Міжнародне право дозволяє Україні атакувати військові об'єкти на території російського агресора. Абсолютно незалежно від того, де ця зброя була виготовлена і хто її постачав. Це в контексті чого ця пані Марі Агнес говорить? В контексті постачання Україні ракет «Таурус» і використанням ракет «Таурус» по території агресора. Тобто голова комітету німецького парламенту з питань оборони каже, що Німеччина не проти, аби Україна била ракетами «Таурус» по агресору, по його території. А я вам нагадаю, що ракета «Таурус», от ви бачите на екранах її, Вона має дальність польоту 500 кілометрів, до 500 кілометрів. Також вона має бойову частину майже півтонни, 481 кілограм, летить швидкістю 800-900 кілометрів за годину і має тандемну боєголовку. Тобто вона може пробивати потужні бетонні укриття і вже будучи запрограмованою, детонувати на потрібному навіть поверсі, якщо це є багатоповерхівка. Тому це дуже серйозна заява і дуже хороший сигнал від німців. Загалом хочу вам також сказати, перед тим як перейти безпосередньо до карти, що після візиту міністрів оборони Британії та Франції в нас є дуже хороші новини. Ну, по-перше, міністр Британії Грант Шепс сказав наступне в інтерв'ю вітчизняним своїм ЗМІ, що Британія готова передислокувати виробництво зброї в Україну і також готові направити свої війська, інструкторів в Україну. Що це означає? Мало ймовірно, що така країна, як Великобританія, відправляла би своїх інструкторів на територію, де є небезпечно. А це означає, що цілком ймовірно нам також передадуть, про що й говорили з Столтенбергом, генсеком НАТО і міністрами оборони Франції та Британії в Києві, <clears throat> наші перші обличчя, про те, що нам також передадуть і якісь наступне озброєння ППО, тому що захищати і давати майже 100% захищеність своїм підданим Британія, очевидно, буде. Це раз. А друге, що французи після візиту Міноборони Франції в Київ передали наступне: 6 установок самохідних артилерійських установок «Цезар» 155 мм, я постійно кажу 135, помиляюся, мене виправляють в коментах, 155-й натівський стандарт. І також передали нам 8 роботів, які будуть розміновувати, відповідно, території, ось роботи-розміновувачі, і також 8 паромів ІФА. Ось зараз ви бачите такі потужні машини, які працюватимуть на воді. Ось перший результат домовленостей з Францією. Загалом також Франція, нагадаю, країна, яка одна з небагатьох має повний цикл виробництва різного роду озброєння. Відповідно, це дуже добре, тому що ця зброя може з'явитися в нас і ні від кого Франція фактично не залежить для виробництва всього необхідного. Також стало відомо, що гвинтівки Брен-2 Чехія надасть Україні патент, і ми зможемо ці гвинтівки виробляти в Україні. Бачимо дуже багато хороших новин по виробництву зброї. Також раніше Володимир Зеленський сказав, а я вам нагадаю, бо вже вчора розповідав, що в нас також розпочнеться виробництво гармат 155-го калібру, також добре, відповідно, снарядів до них. Розуміємо, що от ми те, що й потрібно робити. Ми піднімаємо з колін на ноги наш військово-промисловий комплекс, і от скільки я вам розповів новин про те, що, де і як в нас буде.
Ну що ж, давайте перейдемо безпосередньо до лінії бойового зіткнення і розпочнемо з північно-східного напрямку, де ситуація непроста. Куп'янсько-Лиманський напрямок. Хочу вам нагадати, що попри те, що на лінії бойового зіткнення тут змін немає вже довший час, але ситуація в районі Куп'янська і Куп'янська-Вузлового, продемонструю вам, трішки останні дні ускладнилася, тому що росіяни тут підкинули резерви, тут оперує вже частина загальновійськової 25-ї армії Російської Федерації. Нагадаю вам, 25-та армія була сформована на початку літа указом міністра оборони країни-агресора Сергієм Шойгу, але її кинули завчасно. Чому? Тому що, власне, розуміють свою неминучість поразки на південному напрямку Запорізькому. Відповідно, росіяни хочуть компенсувати це на Куп'янсько-Лиманському плацдармі. І друга річ, що вони хочуть, це зв'язати наші сили, аби ми не мали змоги з більшими потугами, з більшими силами продовжувати наступальні дії на півдні. Що варто відзначити тут, що от фактично повністю Петропавлівка є населений пункт. Я вам кожного разу розповідаю, що активно б'ють артилерією, танковими снарядами і мінометами ворог. І, до речі, Петропавлівка повністю це місто знищене. От на прикладі Бахмуту чи Мар'їнки, чи Попасної свого часу Петропавлівка розтрощене місто. Попри це, хочу вам сказати, що тут два частини є 25-ї армії Російської Федерації, змін по фронту немає. Продовжуються активні наступальні дії росіян, безуспішні в районі Синьківки. І в бік, нагадаю, Куп'янська та Куп'янська-Вузлового, ось він, та потужний логістичний хаб Петропавлівка і ось цей весь плацдарм. Але наші оборонці, як їм би складно не було, їм справді тут дуже складно, вони своїх позицій не здають. Рухаємося південніше. Ситуація в районі Новоселівське, Крохмальне і Стельмахівка також не мінялася. Лінія бойового зіткнення незмінна і біля Кармазинівки, і аж до Кремінної. Продовжуються обстріли, продовжує Росія використовувати авіацію, артилерію, міномети, дрони, танкові снаряди. Особливо працюють в цьому напрямку велика кількість ланцетів. Так, ми знаємо, що вони в парі працюють. Ланцет ударний дрон баражуючий, а разом працює з Орланом. Орлан російський розвідує, а ланцет, відповідно, б'є по наших позиціях. Немає змін біля Діброви, біля Жеребецького водосховища. Я вчора вам розповідав, також немає ніяких просувань ворога. Хоча, нагадаю, з Лимано-Куп'янського напрямку серйозність ситуація справді непроста.
Що ж, рухаємось далі і переходимо до, власне, Соледар і весь напрямок на північ від Бахмуту. Що відомо? Росіянам вдалося стабілізувати ситуацію біля Яковлівки, тому що підкинули свіжі сили, резерви задіяли в бік Веселе, Роздолівка, Васюківка. Просувань немає. Трішки погіршилась наша ситуація біля Ягідне, Берхівка і Оріхово-Василівка. Ось цей от язик. Чому погіршилося? Тому що росіяни за останні 24 години контратакували у напрямку Оріхово-Василівки. Ось я вам продемонструю Оріхово-Василівки. І в напрямку Богданівки. І мають на кілька сотень, Діпстейт, це що поки що цього просування не відобразив, мають певні просування тактичного характеру в бік Оріхово-Василівки та Богданівки. Ситуація тут теж непроста. Ну і знову ж таки, чому росіяни так активно взялися за північ Бахмута? Тому що південь від Бахмута в них просто таки валиться і сипеться. Що хочу вам сказати по Бахмутському напрямку. Ну, і нагадаю вам, Бахмут ми тримаємо повністю під вогневим контролем. Ось траса з Бахмуту, яка йде, перетинається з трасою на Слов'янськ і далі на Попасну. Ось в цьому напрямку. От, власне, з Попасної і далі в Бахмут росіяни кидали все необхідне на фронт. А зараз ми повністю контролюємо цю логістику росіян, тому зайти, вийти біля Бахмуту їм складно. Також рокидну дорогу ми контролюємо з Бахмуту до Горлівки. Це ще один був їхній логістичний шлях, куди вони везли боєкомплект, живу силу, техніку. Також тримаємо повністю під вогневим контролем. Що варто знати по Бахмуту, проте, окрім артилерії, там дуже активно і якісно працюють наші снайпера. Ну і от я вам покажу стоп-кадр з відео. Наш снайпер ліквідовує позиції ворога на відстані 1600 метрів. Уявіть собі, так? Більше 1,5 кілометра і є якісне влучання. Ось так наші снайпера працюють в різну пору доби і, відповідно, ліквідовують позиції росіян. Зупинимось детальніше по півдню від Бахмуту, що відомо. Тривають бої за залізницю. Загалом залізниця і залізничний шлях на схід від Кліщіївки не є якимось дуже потужним формуванням фортифікаційним, за що би варто було триматися. Ну, але росіяни ж нічого розумного придумати не можуть, тому намагаються зубами вловитися за залізницю. Наші просування є, але бої непрості. Мета росіян – це, звісно ж, не контрнаступ, так? Тому що чому вони підкидають резерв на цей напрямок, нагадаю вам, не контрнаступати, а стримувати просування Збройних сил України. Що відомо, що бої вже досягають, от бачите, є Андріївка і Одрадівка. 3-4 кілометри, і вже бої є на цьому плацдармі. Одрадівка – Опитне.
З Кліщіївки обстрілюємо ми Опитне, а з Андріївки Одрадівку. Це є, власне, по річці Бахмутка. І якщо ми перейдемо, а це точно відбудеться, ми відкриваємо дуже хороший оперативний простір в районі Бахмуту. І це ще один крок до операційного оточення населеного пункту Бахмут, верніше те, що від нього залишилося. Рухаємось далі. Що в нас є біля Авдіївки, перепрошую. Ну, біля Авдіївки росіяни зрозуміли, що вони прогавили Опитне свого часу, Водяне і Первомайське на цьому плацдармі. Відповідно, тепер аж резерви знову ж таки сюди підкинуті і намагалися останній тиждень росіяни, власне, відвоювати позиції на півдні від Авдіївки. Це є Опитне. Абсолютно безрезультатно. Ну, в першу чергу, це завдяки нашим оборонцям, так, які дуже вправно діють на цьому плацдармі. Ну, а по-друге, Авдіївка вже більше як 9 років, так, будує оборонні споруди навколо міста. Відповідно, ми розуміємо, що за 9 років вдалося нашим оборонцям зробити серйозні фортифікаційні загородження, які не дають змоги росіянам абсолютно ніяких шансів для просування. Така сама ситуація на північ біля лобові атаки Крута Балка. Кілька місяців тому росіяни спробували, поламали зуби, втратили велику кількість особового складу, відмовилися від цієї дурнуватої затії. Власне, Кам'янка, Веселе, Красногорівка. Немає просування ворога, тому, власне, вони використовують тут артилерію, танкові удари та снарядами, ну і, відповідно, звичайно ж, авіацію. Просування абсолютно немає. Мар'їнка. Вовтузяться в Мар'їнці окупанти як можуть, але до кінця взяти руїни міста в них не виходить. От ви бачите, вони намагаються, або ви розуміли, та, вся Мар'їнка повністю знищена, лише працюють наші диверсійно-розвідувальні групи. Але повністю сіру зону захопити і сказати, що те, що було на місці Мар'їнки, є під контролем окупантів, вони вже який місяць не можуть. Хочу вам лише нагадати, що в нашому глибокому тилу, так, мета росіян яка була свого часу, нагадаю вам, це від Бахмуту, коли ще працювали там на цьому напрямку Пригожин і Вагнер, Пригожин і його Вагнера, це Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка. Ну, зрозуміло, що ця мета вже абсолютно недосяжна для росіян. Що вони тоді в такому випадку роблять? Правильно, бісяться і, відповідно, продовжують нищити цивільну інфраструктуру. У нас є фотознімки, як в Дружківку прилетіла ракета С-300. Наслідки ви бачите, тому <clears throat> надзвичайно руйнівні, кратер дуже потужний.
Пострадали дві сім'ї. Аби ви розуміли, я вам нагадаю, що ракета С-300 – це саме та ракета, яка призначена для цілення в повітряні цілі. Але росіяни що роблять? Переробляють її трішки і роблять з класу «Земля-повітря» клас «Земля-земля». Все, що може робити ракета С-300, це нести масштабні руйнування, тому що вона є абсолютно неточною при своєму влучанні. Рухаємось далі. Далі в нас є Вугледарський напрямок. Що відомо по Вугледару? Самі бійці на цьому напрямку жартують, кажучи наступне, що в них зараз тут зона нерухомості. Тому що всі панівні висоти за Збройними силами України, я вам нагадаю, це і на північ від Вугледара і північно-східніше від Вугледара, там є шахти. Також це є панівні висоти, які ми тримаємо, і під вогневим контролем тримаємо як і позиції в Павлівці, так і Микільське, ось Павлівка, так Микільське, Володимирівка. А росіяни продовжують все, що вони можуть робити, і це кожного разу ми вам демонструємо. Вони просто скидують керовані авіабомби на саме місто Вугледар, просто таки знищуючи багатоповерхівки, тому що підійти впритул вони не мають змоги. Свого часу вони намагалися по дачних участках на сході від Вугледара ось цей плацдарм захопити. Ну, але ви розумієте, що таке йти фактично по рівнині, по дачах. Ну, вони отримали дуже так добре, втратили спочатку багато техніки, потім не вернулося багато ваньок назад в розташування своє, і зрозуміло, що це просто витрачання живої сили та техніки. Просування чому наші тут важкі, тому що росіяни мали достатньо часу, аби збудувати оборону, так, і замінувати. А саме замінували вони лінію Докучаєвськ-Волноваха. Розуміємо, чому, неодноразово вам казав, тому що Волноваха – це, напевне, найпотужніший логістичний центр на південному напрямку. Ну, а Докучаєвськ – це в напрямку траси, от жовтим кольором, яка йде на Донецьк. Саме це все навколо заміновано, трасу вони залишили, аби використовувати постачання в бік до Макіївка і далі на Донецьк. Верніше Донецьк, а потім в Макіївку. Відповідно, тим і ускладнюється наше просування, тому що повністю все перегородили. Якщо говорити про Времівський виступ, тут також немає ніяких зрушень. Більше того, останній тиждень характеризується Збройними силами України як відбиття, от я намалюю вам Времівський виступ, контрнаступальних дій Російської Федерації. Де наступали росіяни, де пробували наступати, але безуспішно. Це фланги. Захід – це Приютне, з півдня на північ, північно-західного напрямку. Ось, тут, бо, нагадаю, тут є висоти. Безуспішно. І також намагалися атакувати і розвивати свій успіх безуспішно в районі Новодонецьке і Новомайорське. Також безуспішно. Загалом цей напрямок можна зараз характеризувати наступним чином.
Резерви Росія сюди підкинула, спробувала повернути певні позиції абсолютно безуспішно, хоча певні ще потуги є, особливо в районі Приютне, але вже можемо говорити про те, що повністю наміри росіян відвоювати якісь території захлеснулися на цьому плацдармі. Рухаємось далі по фронту, що нам відомо по Оріхову і напрямок на Токмак. Ну, хочу вам сказати, що ми продовжуємо нищити російську техніку і артилерію. В нас є кадри, як влучання є по їхній установці зенітно-ракетний комплекс Тор-М. І рубрика називається «Було, стало». Дуже хороша рубрика. От було отак от виглядала ця машина, яка коштує 25 мільйонів доларів, а стало ось так от. Не стало Тор-М. Хороше, якісне влучання. Загалом, якщо говорити особливо по південному напрямку, за вересень місяць наші Збройні сили України стали рекордсменами в нищенні техніки. Чому? То саме артилерійських установок, їхніх гармат російських. Тому що за 30 днів вересня було знищено 947 установок. Що це означає? Що ми нищили в день орієнтовно 30 одиниць артилерії російської, а це більше однієї установки на годину. Що це означає? Що ми справді влаштували полювання на артилерію росіян і з самохідних артилерійських установок в багатьох вже ділянках фронту росіяни змушені переходити на причіпні артилерійські установки, так, старого зразка. Бувають зразки гармати 152-го калібру ще з Другої світової війни, вони менш маневрені, розуміємо, і використовують саме їх. Тому що, ну, перемелювання артилерії російської такого ще не бачила жодна війна, як от на південному особливо напрямку. Ну і що варто також сказати по південному напрямку, давайте трішки проговоримо, що відбувається безпосередньо на цьому плацдармі. Спробувала російська армія, так, в окупант підкинули також тут вони на фланги якісь певні резерви в районі Вербове і Копані. З обох флангів, звідки вони, до речі, перекидали. Абсолютно безуспішні їхні контратаки, вони сподівалися, тут діє їхня 7-та та 76-та десантно-штурмові дивізії. І що вони планували? Що їхні потуги мають бути успішними. Відповідно, в районі Копані і Вербового Збройні сили України, Генштаб нас вирішить прибрати якісь передові загони і перекидати їх от з Новопрокопівки, перекидати їх на фланги, аби укріпляти фланги. Але там наші оборонці-герої справляються без додаткових резервів. Відповідно, довелося саме росіянам від Новопрокопівки перекидати певні сили до Копані та Вербового. Характер бойових дій на цьому напрямку такий же, як і на Времівському виступі. Зараз період, коли росіяни намагаються відбивати втрачені позиції. Заакцентую і наголошую, що абсолютно безуспішно, нічого в них не виходить. Більше того, з такими от <clears throat> Намаганнями і масштабами, як останній тиждень, вони, кажуть наші бійці, зможуть протриматися ще кілька днів. Мається на увазі протриматися, що намагатися контратакувати. Вони в районі Копані Вербового справді видихаються. Але варто відзначити, що резерви в них задіяні тут чималі, і поки що ситуація виглядає так, що хаосу і паніки, яка була кілька тижнів тому, вони зуміли втамувати, тому що, відповідно ж кажу, підкинули резерви. Але, аби ви розуміли, ці резерви, ви розумієте, та, закони фізики, ці резерви не могли взятися ні звідки. Це ті додаткові сили, які мали обороняти Токмак, ось так, і глибше Мелітополь. Тобто, що це означає? Росія з усіх потуг намагається, кидаючи всі свої сили, втримати Збройні сили України біля Роботиного, Новопрокопівки, перепрошую, саме такий наголос має бути, і біля Вербового. А це означає, що коли ми прорвемо цю оборону біля Токмака, як мінімум, росіянам буде дуже і дуже важко. Саме тому я вам повідомляв, що вони будують додаткові оборонні позиції навколо цього населеного пункту, який вони поки що займають. Ну і що ж, рухаємось далі до Криму. Хочу вам ще нагадати, що в районі Херсону, і це вже кажуть навіть російські пабліки, на лівому березі в районі Олежок і Антонівського мосту намагалася російська диверсійно-розвідувальна група пробратися, була успішно заземлена і повернеться додому, до своїх жон лише в красивих, гарних чорних пакетах. По Криму, що нам відомо, я вже казав, що були прильоти в Джанкої, були безпілотники в Сочі, ось так, десь, може, там і диктатор Путін перебував. Ну і, відповідно, продовжуємо працювати над логістикою і знекровленням тимчасово окупованого Криму. Хочу вам також додати, що якщо подивитися на радари авіапольотів, то активніше наші союзники, як ніколи в цій війні, почали зондувати саме напрямок в тимчасово окупований Крим. В першу чергу це зумовлено тим, що росіяни постійно влаштовують провокації на кордоні з Румунією, так, розуміємо, бо це неподалік Одеси. Ну і друге, прекрасно розуміємо, що нам детальніше треба знати, що відбувається саме в Криму. Анонсувала Ірина Верещук і інші наші високопосадовці, що деокупація Криму – це питання часу. Ну і ми розуміємо, що деокупація Криму в першу чергу нас цікавить, тому що це є і акваторія Чорного моря, це і транспортування нашого зерна, і це, звичайно ж, шлях до Босфору та Дарданел, куди ми можемо вивозити на експорт дуже багато продукції, яку ми продаємо і отримуємо за це кошти. Відповідно, є поступлення в економіку України. Що ж, таким був огляд карти бойових дій. Не забувайте, будь ласка, коментувати, ставити лайки, підписуватися на YouTube 24. Ну і, звісно ж, поширюйте. Поширюйте, будь ласка, огляд карти бойових дій серед своїх родичів, знайомих, друзів, тому що, слухайте, ми повинні знати, що відбувається на нашій землі, і ми повинні знати, де наші герої вибивають окупантів і женуть з нашої батьківщини. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.